Доброго дня всім! Вже зовсім скоро гряде найвеличніше свято для всіх християн – Христова Пасха. Кожен з нас бажає це свято провести в гарному, теплому родинному або сімейному колі. Нині майже у кожному домі це свято святкують по-різному. А не так давно це свято розпочиналося із підготовки, а завершувалося ранішнім розговінням. І у кожної, і у кожній хаті воно проводилося однаково. Останній тиждень перед Великоднем мав декілька назв: білий, чистий, житній, вербний та страсний. Господарі до Пасхи повинні все вичистити подвір'я та хату від зимового бруду та сміття. Також ці роботи повинні бути завершені до четверга. І вся робота була чітко розподілена по днях тижня. У понеділок треба було помазати глиною хату та побілити. Так як на Різдво це не все вдавалося зробити, тому цього разу, які б не стояли холоди, хазяйка мала знайти час, щоб зробити цю роботу. Долівку обов'язково підводили жовтою та червоною глиною. Хазяйка повинна була помити двері, вікна, столи, все гарно поскладати та поприбирати, тому що порядків після цього майже ніхто не робив два тижні. У вівторок хазяйки влаштовували велике прання. Прали майже все, що було у хаті, у той час, як господарі проводили лад у хлівах. У середу закінчували все, що не встигли доробити два попередніх дні. Також у середу закінчували всі городні роботи, тому що після четверга виходити на город не можна. Також у середу вже готували свої найкращі вбрання. Якщо до Різдва традиційно треба було справити сорочку, то на український Великдень це чоботи та коралі. Також дівчата озолочували свої вінки. Ті, що побагатше, купували листкове золото, трішки схоже на фольгу, таке, що могло приклеїтися до тканини. Його відклеювали від паперу та притискали до листочків, до квітів, також до пір'їнок. Також у Страсний тиждень бажано було не позичати нічого із хати. Четвер як рубіж. Саме від четверга відраховувалися великодні свята. Дуже багато традицій та вірувань пов'язані саме з цим днем. Радуниці. Це свято, коли язичники вшановували своїх померлих предків. У четвер перед Великоднем люди збиралися на цвинтарі та приносили туди великі кошики з їжею. Розкладали це все на могилках і протяжно кликали своїх померлих родичів, для того, щоб вони прийшли в світ живих, поїли, почастувалися та помилися у лазні. Вважалося, що предки виходять із землі саме у четвер, перед Великоднем, і залишаються аж до наступної неділі опісля свята.
Вважалося, що вони ходять у гості, заходять до своїх родичів і все чують і бачать. Тому на, на них не можна було казати небіжчики або покійники, лише родичі. До зустрічі із родичами сильно готувалися. Прибирали в хаті, задобрювали домовиків, також вішали нові обереги. У шістнадцятому столітті боротися із цими ритуалами долучається сам Іван Грозний. Він пише два розділи з претензіями до церкви, що вони ніяк не можуть побороти і викорінити цих двовірників, що вони досі святкують Радуниці та Макошині п'ятниці. І за будь-яку ціну з цим треба боротися. Щоб виконати наказ Грозного, церковники вигадали таку посаду, як попівські старости. Вони мали наглядати за релігійними порядками, ходити, шпигувати і викорінювати язичницькі ритуали. Але люди при людське око ходили до церкви, а вдома робили свої ритуали. І зрештою священники здалися і у вісімнадцятому столітті оголосили язичницькі символи християнськими і придумали їм божественне походження. За Біблією цей день розп'яття та мук Христа. За увесь передвеликодній тиждень цей день найсумний та найскорботніший. Увечері люди приходили до церкви, щоб послухати про страсті Господні, а, зр... а зранку в них ще було тьма роботи. Саме з четверга до суботи були найбільші приготування смаколиків до Великодня. У четвер господині також пекли паску, і кожна хазяйка старалася зробити її найкращою та найсмачнішою. Також у деяких регіонах паску прикрашали, як і нинішній коровай, безкінечниками, хрестами, листям та пташками. Після того, як спекли святий хліб, засували руки-ноги у піч, яка трохи, трішки охолола, для того, щоб не боліли і могли добре працювати. У четвер, названий згодом чистий четвер, проводили деякі обрядові дійства, які були покликані для того, щоб захистити родину та сім'ю від лиха та відвести смерть, а прикликати очищення. Вважалося, що у чистий четвер ворони виносять своїх пташенят та купають у річці. Тому давні українці намагалися скупати своїх дітей раніше за воронячих. Вважалося, що люди, які скупаються перед воронами, будуть міцними та здоровими. Також вважалося, що вода набуває найцілющої сили до того, як зійде сонце. Був і обряд приготування великодньої солі, який робився тільки у четвер. Цей ритуал був значно пізніший від доворонячих купань, але не менш цікавий.
Грудочку солі загортали у ганчірку і клали у піч. Коли ганчірка гарно обгорить, тоді хазяйка змітала або згортала цю сіль в якусь посудину і так зберігала її до Великодня. А вже у святу неділю хазяйка перед розговінням брала цю сіль і сипала купкою на хліб. Цей хліб клала на покуті під образами. Адже протягом пройдешнього року цю сіль давали худобі, яка мала хоч найменші ознаки захворювання. Це гарантувало їй швидке та легке одужання. Також нею захищалися проти вроків, проти проклять. Її також сипали під порогом для того, щоб до хати не потрапила ніяка нечисть та лихо. Увечері у четвер запалювали скрізь вогні, також парубки котили дерев'яне колесо. Ці традиції були пов'язані з померлими, тому що вважалося, що в цей день Бог відпускає померлі душі назад на землю, і душі були різні, і добрі, і злі. Тому вогонь мав захистити від лихого. Такі вогні запалювали біля цвинтарів та біля церкви, коли йшли із страстей. Давній український звичай, який проводився лише у чистий четвер, так званий обряд на заміжжя. Жінки та дівчата, які скоріше хотіли вийти заміж, мусили в цей день витертися новим рушником. Та разом з галункою та писанкою у Великдень віддати людям, які просять. Це мало пришвидшити їхню дату весілля.